Вітаю, любі п'ятикласники! Сьогодні ми з вами вивчаємо множення десяткових дробів. Але коли ви будете дивитися відео, буде 14 березня, це свято числа пі. Число пі ви будете вивчати в шостому класі, коли ми з вами будемо вчити тему коло, круг, довжина кола і площа круга. Але ми ж в п'ятому класі, тому у нас сьогодні множення десяткових дробів. Розглянемо прямокутник. Одна сторона прямокутника дорівнює 3,7 дециметра, а інша сторона прямокутника дорівнює 1,5 дециметра. Потрібно знайти площу цього прямокутника. Щоб знайти площу, потрібно одну сторону помножити на другу сторону. Тобто площа прямокутника дорівнює А помножити на Б. Тобто виходить, що 3,7 ми повинні помножити на 1,5. Але ми не вміємо множити десяткові дроби. Зробимо по-іншому. 3,7 дециметра ми переведемо в сантиметри. В одному дециметрі у нас 10 сантиметрів, тобто 3,7 дециметра буде 37 сантиметрів. Так само 1,5 дециметра ми переведемо в сантиметри, тобто це буде 15 сантиметрів. Але ми отримали цілі числа 37 і 15, але ми це можемо помножити. 37 ми можемо помножити на 15 в стовпчик. 5 множимо на 7 – 35, 3 запам'ятовуємо. 5 помножити на 3 буде 15 і 3 буде 18. 1 помножити на 7 – 7, 1 помножити на 3 – 3. Далі ми це додаємо. 5 зносимо, 8 плюс 7 буде 15, 5 пишемо 1, запам'ятовуємо, 1 плюс 1 плюс 3 буде 5. Тобто ми отримали 555. Але 37 і 15 були в сантиметрах. Якщо ми отримали 555, то одиниці вимірювання вже будуть сантиметри квадратні. Але ж у нас площа повинна бути в дециметрах. Тоді згадуємо, в одному дециметрі квадратному ми маємо 100 сантиметрів квадратних. Тоді в 555 сантиметрів квадратних ми маємо тоді 5,55 дециметрів квадратних. Тобто виходить, якщо ми 3,7 дециметра помножимо на 1,5 дециметра, то ми отримаємо 5,55 дециметра квадратних. Але ми переводили, ми так і ще не навчилися множити десяткові дроби. А як же їх множити, щоб не переводити дециметри в сантиметри, ні в що не переводити, просто помножити. Для цього існує правило множення десяткових дробів. Правила множення десяткових дробів. Щоб перемножити два десяткових дроби, треба перемножити їх як натуральні числа, тобто не звертаючи увагу на кому. Друге, у добутку відокремити справа комою стільки десяткових знаків, скільки їх мають обидва множники разом. І це правило ми зараз з вами будемо застосовувати на прикладах. Ще раз, щоб перемножити два десяткових дроби, треба їх множити як натуральні числа, тобто не звертаємо увагу на кому. А ось другим ми повинні підрахувати, скільки знаків після коми мають обидва множники разом. І потім їх відокремити справа комою. Ну, давайте тренуватися. Перший приклад. Треба помножити 14,37 на 0,8. Як ми це будемо робити? Якщо ми не будемо звертати увагу на кому, то тоді це число 1437, а це число 8. Тобто ми повинні 1437 помножити на 8. Але підписуємо ми це. Спочатку зверху ми записуємо число з більшою кількістю знаків, 14,37 помножити. Ми з вами тут не дивимось, де кома знаходиться, не ставимо числа, щоб кома була під комою. Це множення, це не додавання. Ми не звертаємо взагалі увагу на кому. А тут підписуємо 0,8. Ще раз, при множенні ми не звертаємо увагу на кому. Ось ми підписали одне число під іншим. Ну і починаємо множити. 8 помножити на 7 – це буде 56. 6 пишемо, 5 ми пам'ятаємо. 8 помножити на 3 – 24, і ці 5 буде 29.
9 пишемо, 2 пам'ятаємо. 8 помножити на 4 буде 32, і ці 2 – 34. Ми 4 пишемо, 3 пам'ятаємо. 8 помножити на 1 – це буде 8, і плюс 3 – це буде 11. Ми отримали 11 496, але це якщо б ми 1437 множили на 8, тоді так, було б 11 496. За правилом ми повинні підрахувати кількість знаків після коми в першому числі. Після коми тут стоїть два знаки, 3 і 7 – це два знаки. А в другому числі після коми стоїть один знак, ось він, це один знак. Разом знаків буде 3. Тобто праворуч ми відраховуємо три знака. Ось він один знак, ось він другий знак, ось він третій знак. Тоді ставимо кому, тобто ось після коми в нас стоїть три знака. Тобто, коли 14,37 ми множимо на 0,8, ми отримали 11,496 тисячних. Перейдемо до другого прикладу. Треба помножити 0,32 тисячних на 1,4. Знов, я не звертаю увагу на кому, я підписую так, зверху в мене буде число з більшою кількістю знаків, під ним з меншим кількістю знаків, але розряди ми не соблюдаємо тут, ми коми під комою не підписуємо. Тобто у нас виходить 0,32 тисячних помножити на 1,4. Підводимо черту. Піддивимось. Ми починаємо множити. 4 помножити на 2 – це буде 8. 4 помножити на 3 – це буде 12. 2 пишемо, 1 пам'ятаємо. 4 помножити на 0 – 0 і 1 – 1. Ну і 4 помножити на 0 – тут буде 0. Далі, 0 помножити на 2 – це буде 0. Ми ж не будемо тут писати нулі. Хоча можна і написати їх. Якщо ви плутаєтеся, куди далі підписувати цифри, тоді краще записати 0 помножити на 2, 0 помножити на 3, 0 помножити на 0 і так далі. Далі 1 помножити на 2 – це буде 2, і ми вже підписуємо ось тут його під третім розрядом. 1 помножити на 3 буде 3, 1 помножити на 0 – це буде 0. Далі підводимо черту.
І додаємо. Тут додаємо всі ці числа. 8 ми зносимо, 2 плюс 0 буде 2, 1, 0 і 2 буде 3, 0, 0 і 3 буде 3, ну і тут 0. Далі ми рахуємо кількість знаків, які стоять після коми в першому числі. В першому ось вони 3 знаки стоять, і в другому стоять 2 знаки. Разом їх буде 5. Тобто нам потрібно відокремити 5 знаків. Праворуч, справа ми починаємо їх відокремлювати. 1, 2, 3, 4, 5. Тут ставимо кому і тут дописуємо ще один нулик. Тобто у нас виходить 0,3328 сотитисячних. Далі приклад третій. Треба помножити 0,26 на натуральне число 14. Підписуємо зверху число з більшою кількістю знаків. Тут 1, 2, 3. Тут 3 знаки, а у числа 14 2 знаки. Тому я підпишу 0,26 помножити, а 14 ось так от під ним. І я тут не підписую ні кому під кому, ні на розряд під розрядом. При множенні вони один під одним не підписуються. Тобто ми не вважаємо взагалі на ці коми. Далі підводимо черту і починаємо множити. 4 помножити на 6. Це буде 24. 4 пишемо, 2 пам'ятаємо. 4 помножити на 2 буде 8 і 2 буде 10. Далі 1 множимо на 6. Буде 6, і ми підписуємо вже під нуликом. 1 помножити на 2 – це буде 2. Підводимо черту і додаємо. 4 зносимо, 0 плюс 6 буде 6, 1 плюс 2 буде 3. Далі ми дивимось на кількість знаків після коми в кожному числі. В першому числі після коми стоїть 2 знаки, а в другому числі взагалі тут коми нема, тобто після коми нема там знаків. Тобто нам потрібно відокремити з права тільки два знаки. 1, 2. Я ставлю кому, тобто після коми в мене два знаки. Тобто я отримала число 3,64.
Давайте разом потренуємося виконати множення. Перший приклад: 3,6 помножити на 45. І перше число, і друге число має два знаки. Тобто нам не важливо, що ми записуємо зверху. Записуємо перший приклад. 3,6, зверніть увагу в клітиночку, як я їх пишу, помножити на 45. Підводимо риску. Починаємо множити. 5 помножити на 6 буде 30. Ми 0 пишемо, 3 ми пам'ятаємо. 5 помножити на 3 буде 15 і 3 – 18. Далі 4 помножити на 6, це буде 24. Ми 4 вже пишемо під 8. І 2 ми пам'ятаємо, 4 помножити на 3 буде 12, і 2 це буде 14. Далі риску і починаємо додавати. 0 зносимо, 8 плюс 4 буде 12. 1 сюди пам'ятаємо, 1 плюс 1 плюс 4 буде 6, і одиничку зносимо. Далі дивимось, скільки у нас знаків після коми в двох числах. В першому числі 3,6, ось він один знак після коми. В другому числі у нас після коми нема взагалі знаків, тому що це ціле число 45. Тоді ми повинні в результаті справа відокремити один тільки знак комою. Тобто ми рахуємо, це один знак, це 0, ставимо кому. Але ми пам'ятаємо, що якщо після коми в нас стоїть нуліки, ми їх відкидаємо. Тоді ми продовжуємо далі запис дорівнює 162. Тобто 3,6 помножити на 45 дорівнює 162. Переходимо далі до другого прикладу. Обов'язково від першого прикладу пропустіть три клітиночки і записуємо другий приклад. Подивимось на нього. 2,3 помножити на 3,4. Щоб їх помножити, я дивлюсь, що 2,3 має три знаки, 3,4 – два знаки. Ну, тоді я 2,3 запишу зверху. 2,3 помножити на 3,4. Зверніть увагу, що я не підписую кому під кому, розряд під своїм розрядом не підписую. При множенні десяткових дробів коми не враховуються. Почнемо множити. 4 помножити на 3 – це буде 12. 2 пишемо, 1 пам'ятаємо. 4 помножити на 0 – 0 і 1 – одиничка. 4 помножити на 2 – це буде 8. Далі 3 помножити на 3 – це буде 9, і записуємо під одиничкою. 3 помножити на 0 – це буде 0. 3 помножити на 2 – це буде 6. Далі їх додаємо, ці числа.
Двійку зносимо. 1 плюс 9 буде 10, і десяток переходить в наступний розряд. 1 плюс 8 плюс 0 буде 9, і 6 ми зносимо. Далі ми дивимось на кількість знаків після коми. Ми дивимося, що в числі 2,3, ось вони, два знаки після коми, їх два. В числі 3,4 один знак після коми, ось він. Тобто разом буде три знаки після коми. Ми починаємо відраховувати праворуч. 1, 2, 3. От справа ми відраховуємо три знака, ставимо кому. Тобто ми отримали число 6,902. До речі, вам не обов'язково ці дуги ставити. Це я ставлю ці дуги, коли вам відраховую. А вам не потрібно їх ставити. Ви можете відраховувати і ставити кому. Головне, що ви дивитесь, якщо разом в двох множниках три знака після коми, то і в результаті повинно бути три знаки після коми. Переходимо до третього прикладу. Від другого відступіть три клітиночки, записуємо третій приклад. І дивимось, 0,413 помножити на 5,1. Ну, зверху ми записуємо число з більшим кількістю циферок, тобто 0,413 помножити на 5,1. На коми ми уваги не звертаємо. Одне число підписуємо під іншим і починаємо множити. 1 помножити на 3 – це буде 3, 1 помножити на 1 – це буде 1, 1 помножити на 4 – це буде 4, 1 помножити на 0 – це буде 0. Переходимо далі. 5 помножити на 3 – це буде 15, і ми підписуємо під одиничку. І 5 пишемо 1, запам'ятовуємо. 5 помножити на 1 – 5 і 1 – 6. 5 помножити на 4 буде 20, 0 пишемо, 2 пам'ятаємо, 5 помножити на 0 – 0, і ті 2, тут буде двічка. Далі ми їх додаємо. Трійку ми зносимо. 1 плюс 5 буде 6, 4 плюс 6 буде 10, 0 пишемо, десяток переходить в наступний розряд, 1 плюс 0 плюс 0 буде одиничка, і двійку ми зносимо. Далі ми дивимося на кількість знаків після коми. В першому числі у нас аж три знака після коми, ось вони три знака. А в другому числі у нас один знак після коми. Тобто разом у нас 4 знаки після коми. Відраховуємо 1, 2, 3, 4. Тобто в нас виходить число 2,1063. Наступні приклади спробуйте виконати самостійно. Четвертий, п'ятий і шостий. Успіхів!